Та бачив я, як там повзають, бляха-муха, по тих вікнах чудовиська. Йдемо їх прибирати. Вітаю із поверненням на канал. Граємо в Dead Space. Тут трохи може непонятно, що канал Dead Space. Ні-ні-ні, не канал, це забавка. Граємо на PC і з контролера. Окей, рухаємось в наступну кімнату. Так. Третій рівень доступу. Клас. А я так розумію, ці можна відривати? Ні, оці. Ні, це ж лампи. Значить, це окремо стоячі, там були такі упори, які можна відривати і ними гатити. Так, якщо там в повітрі невагомість, то 100% нам ця гармата не поможе, нам ось це поможе. І... Ага. Да. Ось вони. Ау. Бачу, бачу, ви тут всі дружняком зібралися. Тримай. Так, я бачу, тут екрани потрібно переналаштувати, правильно? Може спочатку монстрів погатити? Ну, де ти там, козляра, пишеш? І тут грошики, і там грошики. Вау! Ага, бачу. 1200. Так, ти знизу бігаєш. Бляха, яке точне попадання, ану. І в мене вроді. Ось. Ау! Відвали. Хе-хе. Ти не Ні, не дав мені перезарядки. Падло. Так. Нам потрібні силові вузли, правильно? Ось там один торчить. Їх або поперезавантажувати, або...
Угу. Рагулята поламали. Так, друже, а тут тобі що? Тут я тобі не допоможу. Тут теж. Полагодьте. Гей, та не... <laughs> Масив зв'язку. Угу. Ага, бачу. Полагодьте масив зв'язку, друже. Так, ось наша карта, як це повинно бути, правильно? Де наш початок? Він якби наче ось тут походить сюди і сюди. Ось зломана історія тут полагоджена. Отже, це треба крутити. Ей, на мусор. І додамо який, може, ось цей. Давай ось цей. Так. І рухаємось в центр. Та, легай. Простіше простого, та? Давай, дотягай. Окей. Рухаємось сюди. Так. Цей трохи в сторону, а цей. Вуаля. Ага, на бік. Поняв. Отже, нам потрібні деякі прямі. Прямі. Що було б непогано, цей в сторону. І цей в сторону. А ось прямий. Угу. Так. Ей. Вуаля. Ні, не в цю сторону? І обернути я тебе не зможу. Ні, дійсно не зможу. А, не такий прямий ти вже й. Тин-дирин-дин-дин. Ну нічого, це значить. Будемо складати пазл з того, що маємо. Супер, поїхали. Де ти, друже, покотився? Та, як ти казав, ліво-право, ліво-право. Так, тут взагалі бракує, тут немає. Ось він. Ей. Донизу не ок. Угу. Цей теж піде в сторону, правильно? Давай спробуємо. Ей.
І там той був прямо показував. Та-та-ра-та-та. Прямо це сюди. Ось він з поворотом. Можна було, якщо так поставити, це странно, правда, поворот? Як ви думаєте, заканає сюди. Отже, це і сюди потрібно наверх. Багато ходів. Ну що ж, маємо те, що маємо. І ось він прямий. Де ти є? Ось ти. А. Витягувати хто буде, га? Випадково. <laughs> Блін, полікувалися. Come on, друже. І цей в сторону. Сюди вверх можна. Ну давай. Окей, а якщо тебе сюди? Щось получилось? Ні. Да, таки я набарахлив. По-нормальному треба сказати. Отже, повороти. Прямо, прямо. Два туди, два сюди. Це ж не так складно, блін. Що воно відбувається? Що це відбувається, га? Можна замкнути по колу і буде ще дуже странно гасати. Їх більше немає. Клас. Напевно, ще один десь ховається. Покрути тут. Такий. І хай мене тут нічого не... Ні, не тут. Ага.
А вон ще один халтурний модуль. Вбік і наверх. Вбік і наверх. Це може бути десь сюди наверх. Спровадити сюди, давай. Так, а де те, що я від'єднав? Та йоперсте, що за зависони такі, не? Куди воно полетіло? Ось зараза. Так це ж нічого не дасть, це буде тупо по колу, бачиш, воно навіть не конектить. Ти диви. Може тоді користуватись одним напрямком? Контроль зв'язку. І хіба собі король зв'язку? Ні, нічого собі. Контроль зв'язку, да, велетенська? Ага, ось ще у нас є пряме, яке шурує в сторону. Він, напевно, звідти і витягне. Добре, витягуємо. Міняємо місцями.
Такий от собі пазлик. 100% в мене не виходить, ні хіба. Так, ти лишня? Де ти є? Іди сюди. Паличка-виручалочка. Гроші. Може, я їх даремно повитягував, вони типу. Ну, типу, не іскрять. Дивись. Вони покоцані, як на мене. Модулі. Дивись. Сюди, сюди і сюди він показує, наче що йде в ту сторону, отже він лишній. А я тебе так не закину, правда? Ні, тебе треба, бляхи. Бо треба погратися. Угу. Добре, тепер. Отаково. Клас. Карта де ти? Ага. Ой, якраз тих два прикола, бачите, отут от. Ось він раз і модуль 2. Їх треба один ставити сюди, і інший буде сюди показувати. Супер. Той, який по прямій. Куди нам показує? Бум-бум-бум-бум. Ну, типу сюди, правильно. Тут прямого у нас немає, у нас є лише з поворотом. Отже, два повороти витягуємо ось ці. Поворот, я думаю, ось цей раз. Бум. Так ми повернемо в сторону сюди. А цей донизу прямо туди в центр. От так. Тара-тара-тан. Де ти є? Он, бачите, він веде сюди направо, а ми хуяк до гори.
Communications array realigned. Ready to transmit.
Да, ready.
I think you got it. Try opening a channel to The Valor.
Та зараз.
Exiting zero gravity.
Ну. Хоп.
Unsent message retrieved from array buffer.
Progress report, Captain Benjamin Mathius to Paragon Jordan.
Чекай, чекай, зараз я вернуся. А, зараза. Оу, щет.
This is USM Valor, widecasting on all frequencies to USG Ishimura in response to your SOS. We've picked up your escape pod number 47 and are en route to your position. This message will repeat every 30 seconds until you respond.
Escape pod?
Oh, fuck. The pod Hammond jettisoned. It had Chip. That creature was inside.
No, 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 no. USM Valor, come in. Come in, Valor. Oh, her signal isn't strong enough.
Can we deploy the long-range antenna?
No, something's blocking the blast doors over the comms array. The hell?
There'll be a manual release over at maintenance. I'll go. Keep trying to reach them.
Та хана їм, бляха-муха, раз там капсула була. З некроморфом. 100%. Ну, і щось вже біжить на мене. Ей. Ау! Ку-ку. На. Розсипалося. Да, обійшли тут. Супер. Гадаю, це трошки треба на бік, як будемо свалювати, в разі чогось. Підсунути просто в сторону. І... Добре, що Айзек хоч дивиться в сторону, я тоді орієнтуюся, що ну, якась перешкода переді мною. Ну, типу, він біжить. Bye-bye.
Оце так корабель, я розумію. Ага, все супер. Значить, там я промахався з приводу... Блін. Не особо то хочеться вертатися, там же ж одні двері були, чи не так? 17 тисяч, вузлів немає, два вузли. Давай спробуємо. Там, по-моєму, появився новий костюм. Костюм, але що з того, якщо його треба буде ще купити? Ну тут наче все ок. Сайз це в нас повітря? Ага, зона стазису, окей. Я думав про силову гармату і про променевий різак. Імпульсна гвинтівка, він там якби стріляє мінами чи щось. Час, ні, його ще треба удосконалити цю біду. А променевий різак не чекнули? Ага, альтернативний, ось він. Спецапдейт. Та треба брати. І силова гармата теж не має спецапдейт. Добре, візьмемо тоді спецапдейт. І вперед.